Привіт, любі дорогі скорпіони! Це ваш таро-розклад на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що ж підкажуть карти, яким буде червень місяць, перший місяць літа для вас, дорогесенькі скорпіончики. Так, а поки я... О, карти втішилися! Поки я тасую колоду, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Дякую вам щиро і нехай ваша щедрість росте. І також ви можете переглянути таропрогнози за травень, поділитися в коментарях, які обставини у вас збіглися, що у вас відбулося в травні місяці. І так, перша карта для вас. Скорпіони, якесь іде завершення. Щось завершиться в червні місяці у вас. А можливо, це буде ситуація, що якась людина буде відходити, і ви скажете, так, уже все, все залишаю, треба буде щось відрізати однозначно. Так, хочу витягнути ще одну карту, підказку. А, якась людина буде йти з вашого життя в червні, і це буде на краще, буде завершення якогось етапу в вашому житті. Ну і дивіться, що людина, можливо, це і з роботи хтось буде звільнятися, закінчувати роботу. І дивіться, тому що людина, щоб не прихопила, якщо це ваш партнер буде утікати, так, щоб не замітити, щоб не прихопив і ваші речі з собою, як буде йти. А, так. Але це на краще, тому що звільниться простір для е, кращих можливостей. Так що дивіться, якщо щось буде відходити з вашого життя, нехай іде. Нехай іде, тому що це на краще. Подивіться, тема кохання, звільняється місце для кохання. Чудова карта, карта колаборації. Це може навіть бути, що вас звільнять з роботи, але ви знайдете зразу іншу роботу. Якесь завершення буде у вас в червні, такий початок червня, завершення, вам буде трошечки і страшно, але не бійтеся, тому що це ненадовго. А іде, ідуть чудові енергії, далі йде кохання, прийде нова людина, прийдуть нові можливості по роботі. А якщо і тут може якась зірветься ваша така, як то, колаборація, зірветься якась, якась справа, ви планували, планували і щось зірвалося.
І це на краще, тому що будуть можливості кращі. У вас прийде нова можливість в життя, дуже хороша, коли вам буде легко порозумітися з людиною, вам буде, вас будуть розуміти з півслова. Так що всі оці тригери хай відходять від вас, це буде на краще. Не тримайте, нічого не тримайте. Все відпускайте з легкістю. І впускайте нові можливості в ваше життя. Королева жезлів. Це людина, така по знаку зодіака лев, тіл, лев, овен або стрілець. Якась жінка буде присутня в вашому житті. І гроші, грошова підтримка буде. Так що все, що від вас відходить, не переживайте, у вас буде підтримка, у вас будуть кошти, і вам треба буде, ну, так п'ятірка, п'ятірка, перепрошую, так, п'ятірка мечів, це треба буде відстоювати себе. Не так легко буде від всього, як вам буде здаватися, що от е, ідуть, втікають, хай втікають, вам ще треба буде себе і відстоювати. Тут людина себе відстоює, можливо, вам треба буде відстоювати себе в родині або перед оцією жінкою. Тут може бути, що хтось буде ще вам, як казати, вас так тригерити, і вам треба буде себе відстоювати. Можливо, це родинні якісь такі будуть ем, ситуації, що вам треба буде пояснювати, чому ви так поступили, навіщо ви е, це зробили. Тут треба буде стояти на своєму і відстоювати себе, тому що не всі будуть згідні з вашим рішенням, скажімо так. Не всі будуть вас підтримувати, вас підтримка буде, але будуть ще і люди, які будуть вас вертати в оце минуле, в оті е, такі ситуації. Ситуація така <laughs> буде цікава. Беру другу колоду карт, подивимося, що ж далі. Що там далі за ситуація вимальовується? Нічна принцеса. Нічна принцеса – це якась таємниця. Все ж таки якась таємниця може відкритися. Але це більше про те, що вам треба буде більше слухати свою інтуїцію. От будуть дві сторони. І за, і проти, буде у вас і підтримка, буде у вас і люди, які не будуть згідні з вами. І вам треба буде слухати тільки себе, тому що карта «Нічна принцеса», «Нічна жриця» – це про те, щоб слухати, це про інтуїцію. Тут про інтуїцію, а що більше слухайте себе, не слухайте нікого. Слухайте своє серце, ідіть за покликом серця, як ви відчуваєте, як вам краще. Тому що будуть вам багато чого радити, але вам треба слухати себе. Не слухайте нікого. Все, що ви задумали, ідіть.
Тут важливо слухати себе. Карта знову десятка, вона вже була, все ж таки вам треба буде... Ой, перепрошую. Десятка мечів, щось буде відходити з вашого життя. А тут знову десятка мечів, все ж таки буде такий поворотний якийсь момент в червні місяці, в якому таки треба буде все відрізати. Щось старе, яке вже вам не служить, не приносить вам уже ні задоволення, ні радості, ні прибутків, навіть, скажімо так, то може бути завершення якогось етапу в бізнесі, і вам треба буде дивитися вперед, йти вперед, все, все завершити і все відпустити. Тут людина все йде вперед, впереді світло, і людина не оглядається, іде без оглядки, без того, що там ворони каркають, кругом ворони <laughs> каркають, і вам треба дивитися в свою інтуїцію, вірити в себе, йти вперед, тому що завжди е- життя дає нові можливості, коли ви, тому що це і також карта страхів, коли ви і поборете ці страхи, тому що це не так ваші страхи, можливо, ви і самі не, не, не настільки боїтеся, ви впевнені в собі, йдете своїм шляхом, але люди кругом вас можуть вам навіювати свої страхи. Все ж таки слухайте свою інтуїцію, слухайте себе і йдіть тим шляхом. Буде така ситуація закручена. Цікаво вже. Ой, витягнулися дві карти. Людина йде геть, біжить, це рицар, е, рицар е, мечів. Це завжди просування вперед. Людина біжить вперед, в майбутнє, це карта швидкості, карта, е, можливо, навіть ви будете купляти новий автомобіль, карта швидкості, дуже швидко будуть змінюватися ситуації. Якщо щось висіло, вас тригерило, а зараз от по, по рицарю мечів буде дуже швидко, вам треба буде тільки встигати реагувати. І тут король мечів, король мечів і рицар мечів – це дуже швидкісна карта, карта інформації, карта подорожей. І це карта таких спонтанних рішень, коли вам треба буде дуже швидко приймати рішення. Буде поступати багато інформації, життя закрутиться, швидкість – це завжди дуже-дуже, ну, дуже добре. І просто вам треба буде встигати за цією інформацією, якась от людина, а, така во, о, стихія повітря, вона буде присутня в вашому житті і буде вам допомагати приймати рішення, надихати вас, можливо, підкеровувати, куди вам іти, що вам робити, і вам це буде на користь.
Такі ситуації. І, звичайно, тут така людина мудра, людина, яка володіє словом, яка володіє інформацією, і а, вона буде вам допомагати приймати рішення, направляти вас. Можливо, це ваш бос, який буде вас а, на, у відрядження відправляти і буде казати вам, що робити, куди. От сама випала карта, біжить, спішить карта, і це принесе вам хороший дохід. Коли ви справитеся зі швидкістю, будете приймати рішення, це принесе вам хороший дохід, тому що дев'ятка пентаклів – це про не просто дохід, а про великі гроші, коли ви можете собі дозволити. Це таке життя в комфорті, життя, яке приносить радість, і це про матеріальне, коли радість дійсно від матеріального життя, що ви змогли, і тепер це бонуси за вашу працю, ви заслужи, заслужено а, маєте оці бонуси і такі грошові е, досягнення, тому що такі е, ваша праця, коли ви працюєте і коли ви бачите винагороду, результат – це найкраще, що може бути, коли ви бачите, ви працюєте, працюєте і є за це винагорода. Так, наступна карта. Сонце. Ви засяєте, як сонце, нічого не бійтеся, йдіть вперед. Будуть якісь у вас страхи, будуть перешкоди, але карта, ви добре заробите. І карта сонце. Сонце, що може бути краще за сонце? Вас, ви засяєте, як сонце, вас замітять. Ви будете сяяти. І, можливо, це також карта, коли нова людина приходить у ваше життя. Тут і сердечні такі переживання, якщо це ваша тема, така людина, мужчина, як сонце може з'явитися в вашому житті, або якщо ви мужчина, бо розклади для жінок і для чоловіків, це така жінка сонячна прийде у ваше життя, жінка чи чоловік, по гороскопу може бути лев, овець, стрілець, такий овен, стрілець, <laughs> перепрошую. І також це про енергію людини. Можливо, і по іншому знаку гороскопу, але така вогняна людина, радісна, оптимістична, яка принесе в ваше життя багато радості, світла. Це також карта нової людини, це, можливо, народження дитинки. Це також карта народження дитини. І нове життя почнеться. Це також, коли ви починаєте нове життя. Е, може бути і в бізнесі такий прорив, і в відносинах ви можете, просто якщо ви є вже в відносинах, ваші відносини можуть перейти на інший рівень. На рівень уже, що ви, вам запропонували жити разом, з'їхатися, чи ви вже будете планувати весілля. Це карта також і сімейного такого ем, затишку, карта сім'ї і е, процвітання в сім'ї. Чудові енергії. Ще одна колода. Подивимося, що ще, що такий чудовий місяць, такий чудовий розклад. Дійсно, і сонце, і процвітання, і це про дисципліну. Коли ви засяєте як сонце, не треба опускати руки, брати життя в свої руки. Дисципліна перш за все. І це дуже хороша карта, карта просування вперед. І на великій швидкості буде змінюватися ваше життя. Це поїздка за кордон, якщо от ви планували. Навіть от по сонцю така ідея, ви збирали всі документи, все робили, і зараз ви вирушаєте в як, е, жити в іншу країну, можливо. А, або якась ідея у вас така, що ви вертаєтеся в ту країну, де вам добре, де ви, тому що це може бути і так, і так, що ви переїжджаєте в, якісь, в якусь іншу країну, де ви себе почуваєте дуже-дуже добре, де вас чекають. Вже цікаво на цю от, ем, карту колесниця витягнути ще одну карту. Про що це? Це подарунок долі. Так ви вирушите в якусь таку поїздку, чи за кордон, чи у відрядження, чи на відпочинок, і там ви будете себе почувати дуже добре. Дивіться, золота рибка, здійснення вашої мрії, здійснення вашого якогось бажання, такого заповітного, а, тому що це карта така дітей, така дитяча радість, ви себе відчуєте дуже-дуже щасливими від того, що от ви здійсните оцю подорож. Це карта такої радості, коли ви радієте як дитина, от такої без, як кажуть, безмятежної, зовсім такої ніжної-ніжної радості. Цікава історія у вас. І тут же карта сімка, сімка мечів. Тут же щось вас так, якби щось і налякає, карта страху, що хтось за вами підглядає, хтось може бути і також незгідний вашій радості. Отут сонце, процвітання, рух вперед. І можуть, звичайно, завжди є два таких табора. Одні люди за нас, і у вас це дуже чітко про, на протязі місяця, дуже чітко так видно, що одна половина <laughs> ваших, вашого оточення за вас, вас підтримують, а друга половина а, якось вас хоче налякати, що ой, дивіться, а то так, а то так. І тут Дійсно дуже важливо слухати знову ж таки свою інтуїцію. Вже цікаво на ту сімірку мечів витягнути ще одну карту. Про що це? Тут хтось хоче у вас щось поцупити. Ем, якісь ситуації, а ну, підкажіть нам карти, про що ця ситуація. Треба буде себе відстоювати. Так, отут дійсно вас будуть і лякати, і треба себе відстоювати, і не тільки себе відстоювати. Тут йде така інформація, що треба е, стояти на своєму, але ще дуже чітко хтось буде лізти в ваше життя, вказувати, як вам жити, і вам треба буде відстоювати свої кордони. Дійсно, можливо, навіть от іде інформація, що це паркан з сусідами, от треба буде вистроїти такий от паркан, сусіди можуть вас штовхати туди-сюди, то вже наше, то ваше, тому що тут чітко проставлений паркан, можливо, ви будете займатися будівництвом, будувати свій будинок чи лагодити якісь свої межі, і вам треба буде з сусідом такі от перепалки і відстоювати себе. Також це карта про відстоювання себе в сім'ї, можливо, не всі будуть згідні з вашими рішеннями, і чи друзі, чи на роботі вам треба буде захищати свою якусь позицію, якусь свою таку точку зору. Ну, вже цікаво. <laughs> Так, наступне. І ви переможець, п'ятірка. От завершиться оцей конфлікт, все ж таки стояти на своєму, і людина стоїть на своєму, тому що це така невеличка карта конфлікту, але ви переможець. Ви зможете себе відстояти, ви зможете, тому що тут людина і себе відстояла, і зібрала ще, крім, має свій меч, і зібрала ще кілька, кілька мечів, так як дійсно себе відстояла. І, і знову ж таки паж, таки вже був паж у нас, у вас один паж, паж чаш. Тут є і цей паж чаш, і це говорить про якісь дійсно такі починання, що ви знову будете починати щось з нуля, якоюсь ідеєю будете горіти, відстоювати себе і горіти своєю ідеєю. А, і також може бути тут паж, це про дітей, про щось таке, що, можливо, ви, якщо у вас є діти, ви будете радіти за успіхи своїх дітей. Тут може бути іще така ситуація, що ваші діти поступають, чи маєте якісь турботи такі з дітьми. Ви будете піклуватися, тому що такі пажі – це люди, про яких ми піклуємося. Діти, можливо, треба буде дітям збирати інформацію, дітей від, відправляти в табори, десь в табори відпочинку, чи шукати якусь школу, куди дітей оприділити. Ну, такі турботи, турботи будуть дитячі, і дивіться, все буде добре. Така чудова карта сама, сама випала карта кохання, карта взаємопорозуміння, коли людям легко домовитися. Все буде дуже добре. Подивіться на цю чудову карту. Двійка чаш. Це чудові емоції, це радість, процвітання, любов, <laughs> любовні романтичні побачення, підписання контрактів, здача екзамени. Вам все вдасться, дорогесенькі скорпіони, все. Чудова карта. Ось такий розклад для вас, дорогесенькі, на червень місяць. А я вас люблю, обнімаю. І до зустрічі!